Наступна доповідь: ректор Національного медичного університету імені Олександра Олександровича Богомольця Амосова Катерина Миколаївна.
Добрий день, шановна Ольга Валеріївна, шановні народні депутати. Да я можу і так, я лектор університету. Я без мікрофона, дякую, виступаю тут все життя. Дякую, добре. Шановні колеги, ми дякуємо за запрошення і можливості може надати певні факти, які не дуже на слуху. Отже, я починаю з того, що ми вважаємо, що після Революції Гідності здійснилися важливі зміни в державній політиці щодо освіти, зокрема медичної. Ми дуже шануємо закон України про вищу освіту, оскільки він дав внутрішньовузівську демократію, він дав ротацію керівників, автономію і зменшення переобтяження аудиторного навантаження і для викладачів, і студентів. Дуже важливим, але не впевнена щодо результативності, є перехід з підготовки спеціаліста до магістра. Це є освітній магістр, це є різниця між магістром як науковою ступеню. Але, на жаль, поки що ми проліцензувалися виші, за 2 тижні, завдяки певним проблемам з колишнім МОЗом. Але зараз ми працюємо без затвердженого державних стандартів освіти. Може, це і добре, оскільки ми маємо зараз надію, що вони будуть не повторенням того, що у нас було, а що вони будуть гармонізовані з міжнародними стандартами. Але ми чекаємо координації МОЗу для того, щоб зробити. Важливим, я вважаю, що вперше за багато років і на третьому році після війни в учбовий план підготовки магістра з'явилася підготовка офіцерів запасу як обов'язкова. Це є дуже важливим, і ми починаємо це робити. Далі, будь ласка. Наступний. Наступний, если не там. Нет, вы пропустили один. Да. Я хочу зазначити також, важливі для спільноти, не тільки студентської, але й викладацької, це були прийняті завдяки зусиллям народних депутатів зміни до закону України про вищу освіту щодо відміни працевлаштування випускників. Але, на жаль, відсутні підзаконні акти щодо його імплементації, ми на них чекаємо. Важливим вже в 2017 році, що у нас з'явилися нові спеціальності, я хочу зазначити особливо це громадське здоров'я, і це слава Богу, що ми будемо долучатися до рейок підготовки саме таких спеціалістів.
Цікавий факт, подивіться, будь ласка, це заслуга МОНу. У нас, слава Богу, зменшилась кількість переліку категорій пільгових, оскільки не може людина з вищою освітою бути пільговиком. Треба моніторизувати йому ті пільги, а не в якості залучення до вишів. І зараз вже 2,5%. Які ми, попри того, що от тут ми почули в плані нашої інертності, але я не можу з цим погодитися, оскільки, безумовно, наша стратегічна мета, зокрема нашої спільноти, це визнання українського диплому в світі. А друга мета – це збільшення рівню задоволеності споживачів. І це є елементарно для менеджменту. Крім того, поки що ми працюємо над нашим дипломом, у нас є студенти, є управлінці, є суспільство, які мають бути задоволені, принаймні ми маємо далі контролювати їхню задоволеність. І щодо цього наш університет подав свої документи на зовнішній аудит, міжнародний, це рейтинг QS. Ми його пройшли, отримали зірки, ми війшли в мультиранг, і ми плануємо йти цим шляхом і далі. Далі, будь ласка. Тепер щодо якості випускників, шкіл, які до нас ідуть. Ми підготували достатньо цікаве, нам здається, дані. Це скрін із даних МОН. Подивіться, будь ласка, це бюджетники. І тут представлений той пороговий бал. Це не середній прохідний бал, а це пороговий. І от подивіться, будь ласка, щодо бюджету у 2016 році. Наша спеціальність медицина займає четверте місце, а стоматологія взагалі перше в порівнянні з правом Могилянки і правом на юридичному факультеті Шевченко. І ці результати, вони не є одного року, тут є 2 роки. І це дійсно відображає, далі, будь ласка, і це є таким конкретним показником того, чого ми певною мірою варті. Безумовно, ми працюємо над тим, щоб не розочарувати цих випускників, але тим не менш. Тепер дивіться, будь ласка, щодо контракту. Наші третє і четверте місце, при тому тут проставлена кількість, тут велика кількість у нас абітурієнтів і взагалі великий контингент, у нас гідні місця. Тобто ми є привабливими для молоді української. Далі. Переходимо щодо іноземних громадян. Ну, якби ми отримали бюджетне фінансування, принаймні на те, що було зазначено, а не за даними Рахункової палати на 30% від бюджету, найнижче серед медвишів України, при тому, що є наші колеги, які отримали 90 з чим-то, ми могли би, так сказати, поставити хрест на підготовку цих іноземців, а сконцентруватися на українцях. Але, на жаль, це ринок. Може, на жаль, а може й на щастя. Оскільки це є конкурентна Середовища, і це є, ну, дійсно виживання, як по Дарвіну місцями, безумовно. Отож, наступне, що я хочу підкреслити, якби ми так би були погано готували іноземців, вони б до нас не йшли. Притому зверніть, будь ласка, цифри. Тут відрахування, тут не представлені відсотки. Тут є абсолютне, представлені. Подивіться, будь ласка, 2 роки ми відраховуємо 300 іноземців щорічно. 300, дякую дуже. 300 щорічно, а в відсотках це 20%. Я не думаю, що є інший медичний виш, який відмовляється щорічно від 20% грошей в валюті, які а ми це робимо. І важливий вектор – це збільшення англомовних студентів. Це важливий поштовх для наших викладачів щодо кращого опанування англійської мови, і ми теж над цим працюємо. Далі, будь ласка. До речі, ось наше щорічне відрахування українських студентів, і воно 7% щорічно. І ми зробимо далі статистику, і до кінця першого курсу до кінця без перерви на академвідпустку у нас виходить менше половини. І я думаю, я певні міфи щодо такої жалюгідності нашої освіти, я сподіваюся, що я їх розвію зараз. І контрактників українців ми відраховуємо 8% щорічно. Тобто ми є вимогливими. Далі, будь ласка, і це важливо. У нас є два вектора зараз в нашому університеті. Це дія опанування української мови. І ми даємо стимули, оскільки ми заробляємо гроші. Ми даємо стимули для наших викладачів, що важливо і для викладання, і для науки. У нас започаткована програма в British Council. Протестували весною 80 викладачів і рівень B2 C 36. До речі, у мене рівень C1, і я 2 роки, я просто, пробачте, 20 років читаю тільки літературу свою спеціальну англійською мовою. І розпочати навчання 27 осіб, це два курси інтенсивні, і зазвичай це за кошти університету. І ми будемо продовжувати цю програму. Далі, будь ласка. Наш наступний вектор – це визнання за якістю нашої науки. Я не можу зголоситися, що виші таких є жалюгідні щодо науки. Слава Богу, у нас є такий міжнародний показник, як би ми його не критикували, то і гірше. І якщо ми візьмемо представництво президії академії щодо гірше, то, думаю, у нас тут не так погано в нашому університеті. Принаймні, ви бачите, ми крокуємо, у нас є прогрес. Далі, будь ласка, це без матеріальних стимулів і без проплати за публікації. Ми контролюємо, у нас є важливий показник, який ми контролюємо, це гірш кафедр, і у нас поступово за 3 роки зменшується відсоток кафедр, які не мали таких визнаних публікацій. Далі, будь ласка.
Тепер щодо наших надходжень. Ну, думаю, що в ринковій економіці скільки заробіток грошей, це теж є певний показник. Отут представлено, що за 3 роки ми збільшили практично вдвічі те, скільки ми заробляємо. І я прошу звернути увагу, що це також на науці, на договорні теми і на підготовці наукових кадрів за гроші. 34 мільйони наш університет заробляє. Тобто не тільки освіта, не тільки іноземці, а ще і наука. І це є важливо, ми цим пишаємося і рухаємося далі. Далі, будь ласка. Тепер що наша фіда, що б ми робили, якби ми не заробляли гроші? У нас, ви бачите, тут витрати на комунальні послуги і отримання, ви бачите, 39 мільйонів. Держава Україна свого бюджету нам дала менше мільйона на це взагалі. І що би ми, але у нас тепло, у нас затишно, у нас програма енерго, у нас поміняні вікна во всіх гуртожитках, і це нам дає цю можливість. Далі подивіться забезпечення навчального наукового процесу. Це фантоми, це УЗІ-апарати і для педпроцесу, і для науки, і для лікування. Наприклад, в нашій кафедрі в Олександрівській лікарні ми за минулий рок ми закупили новітнього обладнання для клінічних кафедр і для науки, і для студентів, і для хворих на 10 мільйонів гривень. І щоби так працювати, треба заробляти. Ви дивіться наш залишок. Або це є ненормально, оскільки ми в законі України про вищу освіту, крім неможливості суміщати дві адміністративні посади, прописано ще обслуговування в державних банках. І чомусь ця позиція не реалізована. Якби це було реалізовано, і це є наша пропозиція щодо долучення до круглого столу, то ми могли би, щоб ці гроші не пропадали на інфляції, а ми могли би зробити з ними значно більше. Йдемо далі. Тепер щодо процесного менеджменту. Це класний інструмент. І цей сертифікат у нас не висить на стінці в кабінеті ректора, а ми його використовуємо на практиці. Далі, будь ласка. І, зокрема, ще до отримання цього сертифікату ми активно зайнялися анонімним анкетуванням зараз студентів, але починаємо з викладачів. Що це обов'язково це ті, які закінчили чи певний курс навчання, чи взагалі університет. Це наша соціологічна група власна, це 0 копійок із бюджету. Ви подивіться, 10 тисяч анкет ми обробляємо кожного року. Далі, будь ласка, 10 тисяч. Ось інтегральні показники щодо задоволеності студентів, які випускників За 6 років навчання. Я прошу звернути увагу, що це оцінюється період, починаючи з 9-го року. На жаль, кількість тут невелика, оскільки студенти, коли вони склали останній іспит, вони не дуже хочуть заповнювати ці анкети. Але тим не менш, ми маємо такі цифри, які вам показані. Задоволеність 75% і 53% – це невисокий показник, але принаймні він є реальний, і ми його оцінили, і ми його маємо, і ми над цим працюємо. Але що мене особисто здивувало, що задоволеність на клінічних дисциплінах навчання, вона значно нижче. І я вбачаю в цьому один фактор значущий, тому що у нас нема ані університетських клінік, ані університетських лікарень. Ми тут в приймах, причому кожен головний лікар може показувати приклад своїм завідуючим відділень, як можна, які умови можна створювати до студентів, які мішають, і ми чекаємо допомоги вашої щодо змінення цієї ситуації. Далі, будь ласка. Тепер подивіться, будь ласка, ми відкриті, і ми крім задоволеності, у нас є цифри щодо зіткання з корупцією, з вимаганням грошей за відробки і за ПМК. Але останніми роками ми вже заглибивши в це питання, ми бачимо, що більше і більше з'являється студентів-решал, які просто беруть гроші із своїх колег, а кафедри до цього в багатьох випадках не дотичні. У нас є контакт з СБУ, з записами телефонів. Ми просимо всіх студентів, хто скаржиться на вимагання грошей, піти з цими міченими грошами, оскільки це найефективніший шлях щодо боротьби з корупцією, але, на жаль, студенти не погоджуються. Подивіться, будь ласка, ось це є седина, все це анкетування, воно з запізненням один рік. Це по окремим спеціальностям першого курсу. І зверніть увагу на фізичне виховання, на який відсоток вимог хабарів, при тому, що ми скоротили рішенням вченої ради цей сильно цей, і, до речі, і гуманітарного блоку, як люди заробляють більше, ніж інші на гуманітарному блоці. У нас страшна ситуація, не дуже гарна з анатомією людини. Далі, будь ласка, і це важко залагати. Подивіться, будь ласка, цифри, подивіться цифри щодо фармакології, вражає, так? Поважні ж люди працювали до фармакології, вражають ці цифри. Більш того, ми це обговорюємо на наших вчених радах, і це висить на нашому сайті. Далі, будь ласка. Це ітог, підсумок випускників за періоди, ви бачите, з 8 по інший, щодо стикання з корупцією. Це погані цифри, це ганьба. Але принаймні ми це виявляємо, і ми над цим працюємо, і ми приймаємо конкретні речі, бо є певні викладачі, які звільнені. Далі, будь ласка.
Один із кроків щодо цього – це АСУ електронний деканат, для що унеможливлює зміну оцінки на паперових носіях на наступний день після телефонних дзвінків. Далі, будь ласка, принаймні це важче зробити. Я знову повертаюся до підготовки на клінічних кафедрах. У нас, ви бачите, колосальна кількість студентів. Із них киян – це 25%. У нас представлена вся Україна. І нам потрібні ці бази для того, тому що наші студенти мають не в приватних структурах в євроремонті, не виходячи із кімнати, сидіти з викладачем, а вони мають бути в спеціалізованих відділеннях. Тому, наприклад, на кафедрі, яку я мала честь очолювати, у нас була база 750 ліжок в чотирьох лікарнях міста Києва. Але ми постійно, кожного року, ми зустрічаємося з тим, що новий очільник ВООЗу і адміністрації Києва починає розмову, як би всупереч нормативним документам з нас взяти, ну, оренда 1 гривня, але є комунальні послуги. І тому ми звертаємося до шановних депутатів для того, щоб все ж таки захистити наші права і припинити цим посягання при наявній адекватній нормативній базі на нашу користь. Далі, будь ласка. І, слава Богу, з 15-го року є положення про університетську клініку, і ми будемо просити включити в пропозиції саме вирішення цього питання на державний рівень. Далі, будь ласка. Тепер щодо державного розподілу і ефективності примусового кріпацтва студентів. Я не думаю, що хтось ще цим так обіймався щодо судових позовів з цими, хто не доїхав, але нам Держфінінспекція виставила недоїзд 6 студентів в 800 тисяч гривень ту справку, але ми починали цим займатися, виконувати свою роботу і ще до неї. Ви зверніть, будь ласка, увагу. От в 15-й рік не доїхали 12, тобто 60% не виграють суди. Далі, будь ласка. І виграти в суді це мало реально, а механізм цієї служби виконавчої взагалі не працює. Тепер щодо ініціативи МОЗу щодо американських тестів. Ми підтримуємо це і вважаємо, що це поштовх до гармонізації з міжнародними стандартами, оскільки Ольга Вадим, я прошу вибачення, ще слово використала насилувати американськими тестами. А як вам насильство таким тестом? Цеховий лікар формує для поглибленого спостереження групу осіб, що тривало хворіють. При цьому він бере до уваги тривалість етіологічно пов'язаних випадків захворюваності, Працездатності протягом останнього року. Якою повинна бути ця тривалість, щоб працівника зарахували до вказаної групи? 40 днів, 60 днів, 20, 30, 30 і 10. Це ще тут є групи здоров'я для дітей. Далі, будь ласка, бо це і є насильство. А далі і саме з цього ми звернулися до МОЗу в плані корекції наявних тестів. Далі, будь ласка. І чому є проба чому ці тести є в обшуках? Тому що я навожу робочу програму однієї кафедри опорної, яка є дуже поважною. І ми тут можемо бачити топографічна перкусія легень, рухомість перкусія, ну, взагалі речі, які вже 100 років не працюють. Далі, будь ласка. Да. А тут є ще банки і гірчичники. Далі, будь ласка. А ще є моя критика на контент підручника, як з грифом національного. Далі, будь ласка. І тому треба перекладати підручники. Далі, будь ласка, не з української мови на англійську, а з англійської на українську. Далі я закінчу. І нарешті ОСКИ. Оці ОСКИ – це стандартизовані іспити клінічні. Це не менше значуще, ніж тести. Їх більш важко зробити, і ми робимо пілот ОСКИ 1 і ОСКИ 3, і ОСКИ 3 зараз. Далі, будь ласка. Я думаю, я не буду зупинятися на пропозиціях, вони є надруковані, і закінчу, я останній слайд покажу, і просто закінчу цією картинкою цієї шановної людини. Дійсно, наука безмірна, життя коротка. І рішення є складні. Дякую за увагу, прошу вибачення за час.
Дякую. Прошу вас надати листочок ваш з пропозиціями до парламентарів.
А вони слайдом.
Ні, прошу вас окремо з вашої презентації вилучити її слайд.
Добре. Добре, добре, добре. Добре, дякую, дякую дуже.